Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Joker Games. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». Тут ми показуємо геймплей танку, плюси і мінуси танка, як він фармить, якщо це преміум танк, як він грається, якщо це не преміум танк, актуальний чи не актуальний і так далі тому подібне. Сьогодні у нас в гостях Type сімдесят один, актуальна машина для огляду, тому що танк апнули, апнули дуже сильно. Був один із найгірших танків десятого рівня, став одним із найкращих танків десятого рівня. Чому? Будемо зараз розбиратися в совокупності по Т Т Х. Отже, йому апнули точність, йому апнули ВЛДшку, ВЛДшку прям жорстко апнули, і йому накинули п'ять кілометрів руху вперед. Тобто, умовно, засунули нам турбіну, плюс ми ще кладемо турбіну, тобто в нас вже як ікс два турбіна, да, плюс десять кілометрів від тих Т Т Х, які в нього були. І по гарматі все залишили, по Д П М і так далі. І ми маємо дуже жорстку машину з хорошою тепер швидкістю, з хорошою гарматою, з хорошою точністю, з хорошим Д П М і так далі, тому подібне. І ще й з хорошою лобовою бронею, тому що Н Л Д тут дуже жорстка, В Л Д пробивалась раніше е, з рогатки, зараз В Л Д пробиваються або голдою, або ну, прям з хорошим пробиттям там від двохсот п'ятдесяти, умовно, так? ББшки всяких СТшок дев'ятого рівня, тяжі восьмого рівня і так далі, ми танкуємо зараз впевнено. Тому цей танк зараз дуже-дуже актуальний. Давайте почнемо з варіантів обладнання. Стандарт ХПшки, турбіна в слот досилач. Другий варіант обладнання турбіна, досилач, вентиль. Мені другий варіант подобається більше, тому що на такому варіанті у нас жорсткий Д П М, прям, ми швидко їздимо, класно, точно, все інше. Але, звичайно, класика це з ХПшками. Ну, ХПшки потрібні. А, далі, польова модернізація. Обов'язково, здавалось би, стандартно, але ні, важливий момент. Саме для цього танку краще поставити плюс п'ять відсотків до повороту шасі, тому що якщо ми поставимо так, у нас танчик буде крутитись тридцять три, так хоча б тридцять сім. Чому це важливо? Тому що танк дуже довгий, він один із найдовших баз взагалі в цій грі. Далі приціл ставимо, тут огляд, тут максималку плюс два кілометри назад, і тут антистан від арти, від фугасів і все інше, тому що стаба у нас і так ідеальна. Відповідно, якщо у вас немає червоного обладнання, польову модернізацію ставите, ну, на мобільність. Із моментів всієї гілки плюс тайпа. Е, точність у нас нуль тридцять три на гарячу гармату, нуль дев'ятнадцять на холодну. Це дуже жорстко, дуже класно. нуль дев'ятнадцять це, типу, прям супер показник. Якщо грати на вентилі, то взагалі нічого не міняється, тільки тут нуль тридцять два стає. А так нуль тридцять три. М-м. По гарматі, по конкретному пробиттю триста двадцять голда летить тисяча триста вісімдесят, просто ідеальна пушка, ідеальна підкол, триста двадцять, швидко летить, питань нема. ББшка також, якщо граєте на ББшках, комфортно, двісті шістдесят пробиття, це більше, ніж у багатьох важких танків. двісті шістдесят це, ну, прям, прям майже впевнено, ти будеш пробивати всі танки в НЛДшку, там і так далі, тому подібне. Там всякі сотки, Е сімдесят п'ять і так далі, ББшки буде вистачати, якщо когось це хвилює.
Ем, перки екіпажу. Все стандарт, братство ремонт, е, інтуїцію, боєукладку. До речі, не все стандартно. Цьому танку ставте боєукладку безконтактно, тому що БК вибивають. І ставте цьому танку із нестандартного віртуоза. Знову ж таки, для того, щоб танчик швидко крутився. Тому що, ну, давайте порівняємо. Наприклад, Йох у нас коротка база, ви бачите, який Йох, а канопенер здоровенний, і тайп такий же самий здоровенний канопенер. Ну, зараз ми в бій поїдемо, все покажу. А, так, давайте подивимось бронювання. Що ж нам апнули конкретно, я вам покажу старі Т Т Х і нові Т Т Х, щоб ми порівняли, е, при яких позиціях його раніше точно би пробивали, а зараз ні. І перейдемо потім до боїв уже. Так, і отже, я зараз пропоную вам подивитись, як було у цього танка по бронюванню. Ось ВЛДХ була сто двадцять міліметрів. Тобто ми беремо ББшечку двісті шістдесят, і в нас ВЛДХ має десятого рівня просто сто вісімдесят міліметрів приведеної броні. Ну, ен ел де не чіпали. Тобто ВЛДХ, ви бачите, пробивається просто любим танком. Йосип третій, там неважливо. Е, якщо ми візьмемо під калібри, то тут у нас сто вісімдесят. Ну, типу, да? Ось така велика зона. Понятно, що далі тут іде рикошет, ось там далі, але тут все, весь оцей квадрат пробивався з любого танку. Навіть якщо ви отак в ка ве ен робили, тобто у вас мінус дванадцять, ви отак виїжджали, вас просто сюди пробивали любою тичкою. Просто запам'ятайте, ось я ББшку беру двісті шістдесят. Просто запам'ятайте, як це все виглядає. Під любим кутом, навіть от під таким кутом, якщо там мінус чотирнадцять була б гармата, просто на виліт прошивають. Запам'ятали, так? Тепер ми беремо патч, який у нас іде зараз. У нас тут сто шістдесят п'ять міліметрів уже. Плюс кут. Тобто сто шістдесят п'ять міліметрів під кутом. Нам накинули скільки? сорок п'ять міліметрів броні. Тепер дивіться, танк стоїть так само. І все, навіть з ББшки десятого рівня двісті шістдесят у вас уже не сто відсотків шанс пробити сюди, а там п'ятдесят сімдесят, якщо чуть-чуть отак зробити, то все вже жовтим горить. А якщо ви стаєте від КВНів, все, до побачення, триста міліметрів ВЛДшка. Відповідно, якщо ми беремо підкол, для підкола тут взагалі двісті сімдесят двісті вісімдесят, тобто, умовно, ренегат восьмого рівня, там дев'ятий рівні заряджають підколи, або СТшок багатьох, підкаліберні снаряди, так, у десяток, не, не кумиси, не голда, а просто звичайні підколи з пробиттям там двісті шістдесят. І ви бачите, що тут ВЛДХ двісті сімдесят міліметрів, двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Тобто всі базові снаряди, Центуріони, там, не знаю, Леопарди і так далі, вас уже в ВЛД пробивати не будуть, тому що тут двісті сімдесят, а в них пробиття двісті шістдесят, двісті п'ятдесят вісім, там чи скільки. Ось така штука, ну і для ББшки. Відповідно, якщо ви ставите ще й кут, для підкола тут у нас триста плюс, ну і кумуль теж не буде пробивати. Коротше, Танк по бронюванню реально апнули дуже сильно, і тепер це кардинально змінює його на полі бою. Тепер ти можеш проїхати на якомусь Альхалуфі, зайняти позицію отак на мінус дванадцять, ну ти будеш на противника дивитися, і все, в тебе ВЛДХ триста, масочка п'ятсот, масочка триста, чотириста, лючок десь там ззаду захований. Ну да, люк має якби зону пробиття, але ви будете отак стояти, ти його ще спробуй вицілити. Ну, коротше, танк реально жорсткий. Борти, в принципі, як були, так і є. Абсолютний картон шістдесят міліметрів, плюс танк довгий, не, не передовертайте. А, далі, думаю, бронювання дивитись сенсу нема. Саме головне ми показали. Так, ну все. Про теорію поговорили. Тепер давайте поїдемо в бій і дізнаємося, дійсно ж це зараз один з найкращих важких танків, чи це просто теорія. Тому що на папері виглядає все топово, там плюс п'ять кілометрів апнули, ВЛД апнули, то-то-то поапали. Як це ми все будемо зараз приміняти? Подивимось в бою. Правильно? Правильно, поїхали. Так, що в нас тут? Оцінюємо зразу сетап. Два важких танки, full СТшки. Хм, два важких танки плюс full СТшечки. Якби були з цього респа, я поїхав би точно в каміння, тому що лючок би був захований. А так, мабуть, навпаки, я поїду наліво. До речі, мабуть, я поїду навіть на вентиляції, тому що треба буде висвічувати оцих, щоб був максимальний огляд. Так, поїхали на вентилі, мабуть. Чи що? Да, їдемо на вентилі. Наліво, на льодовик. По мобільності. Набирає впевнено танчик, тримає свою швидкість впевнено. Ну, арті швидше потрібно, звичайно. Да, ладно, хай їде. По габаритам вид зверху вам зроблю, щоб розуміли, наскільки він великий. Тобто ось їде хорішка, і ось у нас така, такий корабель, де несеться просто, ви бачите, так? Він набагато більше нам. Хоча хорішка дуже немаленький танк, тому віртуоза обов'язково і польову на поворот шасів обов'язково, тому що без цього ви будете, ну, прям дуже повільно крутитися. Він і так не сильно крутиться за рахунок габаритів. От. А так буде ще повільніше. Тичку зразу даємо. А, не сказав ще, знаєте за що? А, не сказав ще за це. Я, до речі, чекнув. Не знаю, чи чекнув би я його без вентиля. А, підвіска в нього ще є. Кути в нього мінус дванадцять, я за це не сказав. Кути мінус дванадцять, але в нього є пневмопідвіска. Ось, тобто вони не зразу мінус дванадцять ідуть. Такий момент важливий. До речі, СТРВ висвітив, без, без вентиля я б її точно не чекнув. СТРВшку без вентиля я б не чекнув.
Тому це важливо. Бачите, я вицілюю її. Це п'ять нуль. Вечірній рандом. Клас. Чудово, чудово. Танканули. Вечірній рандом, їдемо. Їдемо далі. Летим. Добре, що я взяв не хпшки. Тому що старве ми, ми, мабуть, так і, і не засвітили її навіть, скоріш за все. Ну, може, потім десь чекнули б якось. Так, тут десь два шістдесят вісім, пам'ятаємо. А вся команда світилася, тобто тут один два шість вісім і все. Да, добре, Рінич, добре, допомога в дорозі. Дякую. Та що, два шість вісім втік. Знаю, п'ять нуль рахунок плюс десять ка хп, причому мені, мені вже всіх видно, я навіть не знаю, що ми тут будемо робити. Хоча б два ка дати в такому бою, насправді. Добре, що хоч щось посвітили. Так, ну да. Можуть бути... О! АФКшний стоїть. Два АФКшного тоді, о. Ха. Боже, як мені щастить в цьому бою, по мені два шістдесят вісім промазав. Короче, мені щастить, щоб ви розуміли настільки, по мені промазав два шістдесят вісім, так? Ось. О, ожив, ожив, ожив. Блін, я в стані, боже. Вся арта лупить. Туди його. А, два шістдесят вісім топиться, так. Я чому арту кидав, тому що тут так хп нема. А, нормальний бій, абсолютно нормальний вечірній бій. п'ятнадцять один плюс АФКшників, ну ви розумієте. Ну як він потім проснувся? Добре. Дали всього лише дві тисячі сімсот, але посвітили тисячу дев'ятсот, сумарка чотири тисячі шістсот піде. Перший бій такий дуже швидкий. Що ми побачили в цьому бою? Точна гармата, хороший Д П М. М-м, достатньо швидко їздить. Коротше, йому оцей ап реально пішов на користь дуже сильно. А, і плюс мене, по-моєму, Центуріон не пробив, так? Він мені в ЛД, по-моєму, попав. Давайте зразу подивимось, куди Центуріон попав. Просто цікаво, він мені в ЛД чи в, чи в пушку попав, чи в башту, куди він мені там попав. Так, по мені. А, тут не пробив на двадцять вісім. Тут без дамага. Я кажу вам, якийсь супер підкручений бій. Без дамага арта дає. Чи це... А, ні, це потім інша тичка. Да, в ЛД не пробив. Ну, типу. Поїхали далі. Коротше, підкручений бій, ну як підкручений? Краще це був би довгий затяжний бій на більшу кількість дамага, ніж такий турбач п'ятнадцять один з дві тисячі сімсот. О. Оце цікаво, Редшер. Три бабахи. Ну я ж кажу, вечірній рандом. Відео ми пишемо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну, дев'ятнадцята, двадцята плюс-мінус.
Три бабахи. Так, два сім сім, два штуки. Окей, поїхали. Так, тут, мабуть, буду на хпшечках, бо можуть поставити каток. Тут мені огляд там сильно не треба буде в кінці. Беремо хпшки. Так як танку не потрібен стабілізатор, наприклад, і так далі, тому подібне, ти маєш дві тисячі п'ятсот хп з, з ідеальною стабою, з максималкою сорок п'ять. Тобто Т Т Х у танка зараз насправді дуже-дуже класні. Тобто два сім сім, скоріш за все, теж з хпшками. У нього досил і стаб, мабуть, стоїть. А може досил турбіна, не знаю. Ні, мабуть, досил стаб. В принципі, ми по, по мобільності трошки зараз уступаємо два сім сім. Але у всіх інших е, речах Д П М у нас краще, ніж два сім сім. М-м, пушка точніша, стаба краще навіть без стабілізатора. Тобто у нас без стаба ось так. А пушка приємніша, ніж у два сім сім, наприклад, зі стабом. Умовно. А їздимо майже однаково в позицію. Ну, хіба що по прямій він прям дуже відірветься, але якщо не по прямій, то ми майже з однаковою швидкістю проїжджаємо в позицію. Тільки в нього кути мінус п'ять, пам'ятайте, а в нас мінус дванадцять з підвіскою. А це дуже важливо по факту. Куди йде топ. Блін, тут треба обережненько, слухайте. Навіть не знаю, що робити. Під'їжджати вперед, ну в них теж дві бабахи якось, знаєте, не дуже хочеться. Ну, а давай під'їдемо, блін. Там двадцять вісім он далеко стоїть, типу. Десь бабаха там може бути, по факту, да? Не попав. Там тут страшно. Насправді, отут страшно так їздити. Добре, я з цією підвіскою можу якось, типу, щось таке цікаве придумати? Ні, поки що не можу, да? Ага. Ні, тут арта закидає. Коротше, на цій мапі ви знаєте, що в атаці дуже погано, тут набагато-набагато краще в прийомці. Але суть в тому, що в прийомці якраз стоїмо ми. Ой, вони стоять. А ми повинні в атаці бути, і це не дуже є добре. А зараз, може, трошки краще піде, не знаю. Ні, не піде. Арта не дасть грати. Ой, боже, арта не дає просто грати. Просто максимально.
Он Б К. То, що я казав, це при тому, що у нас безконтактна боєукладка вкачана. Б К дають. І я заряджаюсь, відповідно. Дуже довго заряджаюся, друзі. п'ятнадцять-тринадцять секунд. Ну да, довго. Класні, класні бої, скажіть. Шикардосні. Так, ну зараз ДПМ підрубимо. Все буде ок. Плюс підвісочку підрубимо, зараз настріляємо нормально. Я думаю. Окей. Підвісочку підрубаємо свою. Все одно недостатньо. Недостатньо. Все, з підвісочкою питань нема. Правда, не всім вона зайде, якщо чесно. А турбіна. Турбіна, друзі. Сьогодні, якщо нормальних боїв не буде, то я навіть не знаю, як показати, що танка апнули. Чесно. Просто така турбіна. Люта турбіна. Ну, треба летіть. Треба просто в тупу летіти. два ка дамаги. два ка дамаги. Угу. Тихенько. Так, ну як мінімум показуємо, що пушка точно без стабілізатора. Наліво-направо, так? Так. М-м-м-м. Блін, тут бабаха десь. Не цікаво. Не цікаво. Я зрозумів. Класні бої. Шикарні катки. Шикарні катки, шикарні. Просто топові. Не знаю, що ще, до... що ще сказати навіть. Що ще добавити. Ну ти ж мене будеш дивитися, ну звісно. Ризикуємо. І в СТРВшечку таран. Так, ну тут уже краще, три п'ятсот дали. Але все одно, дивіться. Турбач чотирнадцять три, п'ятнадцять три. Ми звідси встигли переїхати сюди. Проїхали до цієї позиції, нам комфортно грати від КВНів. Ми щось там танканули. Такому турбачу дали три з половиною, півторушку посвітили. Ну, якби Бої топові не виходять, але я думаю, видно, що танчик добре грається. Ладно, тут арту заберуть, дивимось підсумки бою. Так, вийшло у нас три п'ятсот, чотири кіли, тисяча п'ятсот посвятили. Це була друга катка. Окей, поїхали третій бій. Подивимось, що нас в третьому бою чекає. Поки що два, два трубачі абсолютних. Ну, по сумарці непогано, насправді. По сумі непогано ми зіграли. Так, тундра. О, вже нам кидає дев'яті рівні. Правда, сетапчик теж дуже швидкий сетап. три ЛТшки, бешка. Е, добре, поїхали. Я, мабуть, тут зіграю на вентиляторі, тому що я теж відчуваю, що будуть якісь турбачі. Тому давайте візьмемо вентиля, щоб в нас кадешка була сім секунд. М. По факту, зараз після нерфа коня, наприклад, цей танк вже в якомусь сенсі дуже схожий на коня раніше. Ну, як? Скажімо так, в лоб пробивається тільки в люк або з жорстких ПТшок, маска дуже міцна. Вже танкує ВЛДшка, тільки цей танк трошки швидше, ніж суперкінь. А КД як у коня до нерфу сім секунд. Альфа чотириста. І під калібр практично такий самий, як був у коня. Тому, да, зараз це один із кращих важких танків десятого рівня. Звісно, що він не найкращий, типу, і, можливо, навіть в топ п'ять не входить, бо там всякі хевіки для нагіба, млешки, не знаю, Йох зараз дуже жорсткий, ну, є п'ятка там, звісно. Але один із кращих точно. Ой-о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 й. От вам, от вам я і не взяв, не взяв, да? От вам я і не взяв цей. Класно. Так, ну, танканули дві. От я не взяв хпшки, а вони мені тут якраз би треба були по факту. По факту треба було б. Мінус в тому, що башка, якщо зарядиться, мені буде дуже-дуже погано тут. А просто в тупу зможе виїхати і все. Так, це буде дуже жорстко. Ну, обідно. Обідно, що можу сказати. Дуже погано. Погано і неприємно це, що вони зайняли гору. Ну, башка вже шотна, башка не буде сюди їхати. Каток. М-м, там тапок справа стоїть, прикольно, да? Не встиг. Опа, є контакт. Підставився. Так, ну тут уже такий більш настильний бій. Єдина шкода, що я ХП втратив на початку дуже-дуже сильно. Але далі живемо. Далі живемо. Хоча в нас перевага все одно по ХП дуже жорстка. п'ять ка ХП показує. М.
Блін, я просто боюсь, що якщо я виїду, в мене впушить просто вазік, наприклад, якийсь умовний. Я цього боюся. М-м, ВК віддалася просто. ВКшка просто віддалась, щоб ви розуміли. Ага. Мантікора проїхала. Опа. Обманули трошки, ні, не вийшло. Я не попав, на жаль. О! А що він думає, що в нього КД краще, чи що? Боже, чому я не попав? А чого я не попав? Давай почекаємо, поки охолоне гармата трошки. Куди його? Так, я йому БК вибив, чудово. Так, ну від в цій позиції, в принципі, ми достатньо сильна така машина, насправді. Але що далі? Що буде далі? Тестольот забере нашу арту далі. Єбра дали. Блін, шкода, альфа не пройшла. Це повинен був бути ваншот. Альфа не пройшла. На жаль. Окей. Окей, я тут в дефі нормально, в мене ДПМ є, все є, тисяча хп ще в запасі є. В принципі, в них, крім гори, по факту, так, то нічого і не, і не залишилось. Ну, вони всі на горі, але, блін, вони ж з гори будуть, ну да. Якби крім гори в, нього, в них наче нічого то й нема. Але тестольот може заїхати нам в корму, і потім вже буде біда. Тому ми це наперед. Давайте краще я звідси поїду до Феліче. Мені здається, що Феліче можуть катити. А тестольот може заїхати нам в корму. Тому краще вже ми тут будемо катати. Ага, я чекнувся. На жаль, Феліче, давай назад. Назад. Їдемо в розмін з Єпісю. Їдемо просто в розмін з Єпісю. А, да. Зрозумів. Ти бачиш, що вони зробили? Ви бачите, що вони зробили?
Ні, ну тут, тут я навіть не знаю. Тут я вам чесно скажу, навіть не знаю, що тут робити. У них якби гора і все. Я не знаю, фармачі чи ні. Ну, мене світять в будь-якому випадку. В будь-якому випадку три тисячі п'ятсот. Ну, все. Так, що ми маємо? Ми маємо два турбачі, дивимось підсумки бою. Так, отже, три тисячі п'ятсот по демеджу. Тут у нас топ-топ. А, що маємо за три бої? За три бої маємо всього лише три тисячі двісті дамаги, тисячу сто асист, чотири тисячі триста суми. А, скажу так, що це показники гірші від того, що зараз може цей танк. Давайте подивимось, як вони відкатали раніше. Так, ось у нас тут тайп, давайте зробимо десяті рівні чисто, наприклад, по боям. У нас за сорок вісім боїв на ньому було три тисячі вісімсот, це вже після апу. Тому в чотири ка цей танк може гратися. Танк реально дуже хороший, прям класний, я б сказав. А, підійде майже кожному гравцю, тому що він має швидкість, він має Д П М, він має точну гармату, він має стабілізацію, зведення. Коротше, у танка зараз насправді майже немає мінусів, крім габаритів і критуємості. Але по критуємості ви можете замінити на експериментальне обладнання, якщо вам не шкода, на цей танк, і забути за вибивання боєукладки. Ну, габарити тут нікуди не сховаєш. Тобто один мінус у танка залишився — це габарити. Все інше, ну, на мою думку, у танка прям в порядку. Реально, ставиш замість червоної закалочки жовтеньку, тобі не вибивають уже баки, там не вибивають БКшечку. Все. В тебе ти маєш танк з КВНами мінус дванадцять, маєш танк з жорстким ДПМом. Ну, три тисячі триста на альфу чотириста це нормально, а на вентиляції три тисячі чотириста, якби це дуже добре. Що ще ти маєш? Ти маєш точну пушку. На холодну гармату взагалі нуль дев'ятнадцять будеш попа-, ну, от ми в Єбра попали в ЛТшку, так і так далі. Тому, якщо хтось думав качати тайпа, не качати тайпа, чи там думали, ну може я там апнули, але не сильно, повірте мені, сміливо можете качати. Якщо він у вас прокачаний, ви на ньому колись їздили, як я ще давно-давно, давно, то зараз ви отримаєте велику різницю між тим, що було, і тим, що стало. Все, сподіваюсь, цей огляд був комусь корисним. Можливо, хтось качає собі гілку тайпа. Е, гарної вам гри, гарного дня. Дякую за перегляд. Якщо ще не поставили, будь ласка, ставте вподобайку. Можливо, хто перший раз дивиться, підписуйтесь на канал. Е, все. До нових зустрічей. До побачення.